Дівчата, всім привіт! Всіх вітаю зі святом. Сьогодні взагалі не планувала нічого знімати, але вирішила, що надто багато в нас всього красивого лежить, щоб пропускати день. Тим паче сьогодні дехто з вас вихідний, можливо, більше людей зможе подивитись. Дівчата, перед показом деяку важливу інформацію дам. По-перше, це стосовно марказиту. Посилочка вийшла з митниці, і я її очікую, скоріш за все, післязавтра. Дивіться, що ми будемо робити. Всі огляди, як я і казала, буду знімати вже, точніше виставляти після свят, після Нового року. Але відправлятиму вам оперативно, як тільки отримаю. Тому, будь ласка, кому там треба дуже-дуже терміново до подарунків, будь ласка, пишіть мені, я в першу чергу ваші замовлення оброблю. Якщо у вас є можливість зачекати кілька днів, це буде супер, тому що фізично дуже важко обробити стільки заявок. Якщо що, пишіть. А друге, що хотіла сказати, мені написав виробник саме Хартов, що з нового року підняття цін знову. Я не пам'ятаю, скільки вже разів це було за цей рік, можливо, три. І знову будуть рости ціни. Як це до чого веду? Все, що я показувала в останніх відео, і якщо щось замовити до, до нового року, то ціни будуть старі. Ще важливо, хто в мене робить замовлення? Дівчата, я вас прошу, скачайте собі додаток Нової пошти, тому що деякі дівчата мною користуються як сайтом для відстежування посилок. Питають, де вона, коли приїде. Якщо ви скачаєте собі застосунок, вам всі ці дані будуть автоматично підтягуватись, ви будете дивитись і не хвилюватись. І останнє, що я хотіла сказати, я трошечки сьогодні сварюсь, в нас, дівчата, не базар. Якщо прикраса коштує дві тисячі триста гривень, то вона так коштує. Не пишіть мені, заберу там за тисячу п'ятсот або щось таке. Ціни ростуть. І за місяць ця прикраса вже буде не дві тисячі триста, а дві тисячі п'ятсот. Враховуйте, будь ласка, всі обставини у вигляді вартості там пакувальних матеріалів, підвищення податків і так далі. Будь ласка. Дівчата, постійним клієнтам я завжди і так зменшую трошечки суму, там десь прибрала п'ятдесят гривень, там десь двадцять, але все одно якийсь мінімальний бонус для вас є. Але, будь ласка, деякі особи не наглійте. <laughs> Дуже дякую вам за розуміння. Всім гарного вечора. Дівчата, почати хочу з декількох емальних прикрас. На заводі нарешті знайшли майстра, і тепер прикраси з емаллю знов доступні до замовлення. Ось така новиночка. Комплекти є в наявності сімнадцять і п'ять і вісімнадцять. А, є ще сімнадцять на заводі, якщо ніхто ще не забрав, то можна, можу вам замовити і за кілька днів вже буде. Щодо інших розмірів, я не знаю, чи їх взагалі виготовляють. Це перший раз ми замовили, кого цікавить, будемо уточнювати. Класний мінімалістичний комплект, родований, вага сережок всього три дев'яносто сім. А ще можна замовити просто ось такі чорні кола без верхівочки, але вони тоді на гвіздках ідуть. Я в групі Viber, Telegram виставляла, подивіться, кого цікавить. Каблучка, хоча й широченька, проте розмір тут повний. Ось це сімнадцять і п'ять, немаломірить. Вага п'ять п'ятдесят чотири. Також буває каблучка одинарна, просто з колом, без верхньої частини. Також все це можна замовляти. Дуже гарненький, габарити і ціни прописую.
Далі ще один стильний комплектик з чорною емаллю, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Тут у нас Булгарі напис, також дуже стильно і лаконічно. Сережки п'ять чотирнадцять, комплектик також родований на англійській застібці. Вага каблучки два тридцять один. Дівчата, нагадаю, що в першому закріпленому коментарі ви можете знайти посилання, по-перше, на MessageMe. Просто переходите, обираєте зручний для вас месенджер і вас перекидає одразу на діалог зі мною. Дуже зручно. І також в першому коментарі посилання на Telegram-канал і Viber-спільноту з актуальною наявністю. Іноді дівчата звідти забирають прикраси і вони навіть до відео не долежують, тому обов'язково доєднуйтесь. По цьому комплекту габарити і ціну прописую. Тепер, дівчата, ось такі каблучки також емальні. Я виставляла в групі Telegram і Viber повні комплекти такі. Їх дівчата з наявності забрали, і ось я отримала ще дві вільні каблучки. До них також доїдуть скоро комплекти. Як вони виглядають, можете там подивитися, або я вам надішлю фото. Тут у нас, дивіться, є тоненька каблучка вісімнадцятий розмір і широка вісімнадцять і п'ять. Вага шість двадцять п'ять і чотири нуль три. А вони немаломірні, до речі, також. Повні, в принципі, розміри. Це наразі максимальні розміри, які є в наявності у виробника, але можна буде, думаю, після свят замовити і більше. Повторю, сережки підвіска скоро доїдуть, можемо зачекати, відправити комплектом або окремо каблучки. По ціні зазначаю, дуже красиві поєднання кольорів. Так, далі, дівчата, ось цей комплектик дуже вам раніше подобався і нарешті його почали знову робити. Наявності в мене є дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий з половиною розмір, але також доступні і інші у виробника, можемо вам замовити. І ще він існував раніше в білому кольорі, думаю, також зроблять, якщо хтось захоче. Вага сережок шість нуль два на англійській застібці, таке ось листячко, і каблучка три шістдесят три. Гарний комплектик, камінчик тут ось такий містик фіаніт. І також інформація на екрані. Що, дівчата, дуже мені сподобалась ось така брошечка емальна також з'явилась, чотири п'ятдесят шість за вагою, таке листячко і фіаніт. Дуже ніжний колір. Я вам вирішила одразу все з емаллю показати, бо дійсно довго її чекали. Наразі великий дефіцит майстрів, котрі гарно її вміють накладати. Далі, дівчата, ось така панда, наразі тільки вільна в сімнадцятому з половиною розмірі, інші можна спробувати замовити, але в наявності у виробника там тільки маленькі були, шістнадцять, шістнадцять і п'ять, щось таке. Великі розміри я не знаю взагалі, чи роблять, але мають. Також вже після свят, напевне, будемо замовляти. Вага чотири сімдесят сім, ціну прописую.
Так, ще, дівчата, маю ось такі дві класні дитячі булавочки з вишенками і Мікі Маусом. Ось такі, як з вишенкою, вони ще там бувають з квіточкою, здається, і з чимось іще їх декілька є. Кого цікавить, напишіть, я вам скину фото. І Мікі Маус. Ну, класна така дитяча штучка на подарунок. Як деякі користуються за призначенням, там щось підколюють, деякі просто як сувенір дарять і все. Вага грам нуль сім, а грам двадцять чотири. Ціну прописую. Так, тепер йдемо далі. Дивіться, яка класна каблучка в мене є в наявності в двадцятому розмірі, шість сімдесят п'ять за вагою. Оригінальна, без сережок. Але, я думаю, сюди можна щось придумати. Нагадує мені е, зміїну шкіру, до речі, якраз під рік. Габарити і ціна на екрані. Тепер, дівчата, хочу вам ось цей розкішний комплект запропонувати в наявності в вісімнадцятому розмірі. Розсип синіх фіанітів, синій колір такий дуже класний, під електрик, але при цьому не вирви око, як я це називаю. Дуже-дуже елегантно. Сережки вага шість двадцять один, застібка. Вони взагалі тільки під замовлення, рідко бувають в наявності. вісім сорок п'ять вага каблучки. Буває ще в білому кольорі, в червоному і в чорному, але я замовляла чорний, чомусь досі немає. Тому, якщо хтось хотів, то беріть, бо ну, рідко вони бувають, повторюсь. Комплектик родований і по ціні зазначаю, обов'язково забирайте, розкішний. Ще, дівчата, улюблений комплектик з також синіми фіанітами. Є в мене їх кілька розмірів, напишу, які саме. Тут неймовірна модель сережок, вони об'ємні, класні, але при цьому вага всього сім п'ятдесят п'ять. Комплект родований. Існує він також в інших кольорах: чорний, червоний, білий, але, чесно кажу, синій мій фаворит. Модель супер. Якщо комусь треба, дівчата, фото на вушках, ви пишіть. Я зараз не встигаю нічого абсолютно <laughs> фотографувати, знімати огляди. Комусь персонально можу скинути, але не на огляд, на відео. Тому, будь ласка, пишіть. Ціну прописую. І ще, дівчата, дивіться, які цукерочки отримала. Сережки чотири тридцять шість за вагою, також сині фіаніти. Вперше їх дивимось. Тут ось така застібка. Дуже акуратні. Ну, взагалі без комплекту прийшли. Але можна, наприклад, взяти і від цього комплекту каблучку. Дивіться, гарно буде. Кому ті сережки об'ємні. Щось можна придумати. По габаритам ціні прописую, інші кольори, думаю, також можливо замовляти.
Далі, дівчата, в дев'ятнадцятому розмірі ось такий комплектик з міксом фіанітів в наявності. Ніжне таке поєднання, камінчики під цитрин і під хризоліт, або навіть трошки темніші, оливкові, дуже гарні. Інші поєднання там бувають, які саме треба уточнювати, пишіть. Вага сережок п'ять двадцять вісім, застібка. Чудовий комплектик на кожен день, п'ять нуль сім вага каблучки. І ціна. Ще, дівчата, дивіться, який гарний сет прийшов в дев'ятнадцятому розмірі вільний, без каміння, така ось геометрія. А до нього існує класний браслет, жорсткий бангл. І дуже він такий стильненький, також таких зигзагом іде. Кого цікавить, пишіть, замовимо. Сережки вага п'ять двадцять три, застібка, каблучка чотири сорок дев'ять і також ціна. Вага сережок чотири вісімдесят три, застібка, каблучка три дев'яносто один, вона більша трошки за розміром. Далі, дівчата, дуже класний повітряний комплектик в наявності у двадцятому розмірі. Дуже його люблю, давно не дивились. Він чудово підійде і на кожен день, і на вихід. І він при цьому легенький і бюджетний. двадцятий розмір, повторюсь, наявності, інші можна замовити. Пропишу одразу габарити на екрані. Підвісочка два тридцять три, можна ланцюжок або жгутик підібрати. І браслетик шістнадцять дев'яносто три, розмір регулюється двадцять двадцять три сантиметри. Застібка тогл, що дуже зручно. Ось так на руці. Ну, не комплект, а фантастика. Тут просто ідеально все, на мій погляд. Дівчата, і по ціні зазначаю. Далі, дівчата, в дев'ятнадцятому розмірі є ось такий акуратний сет з султанітом, взагалі супер лаконічний, без додаткових камінчиків, дуже ніжний. Сережки за вагою чотири чотирнадцять, комплектик родований на англійській застібці. Вага каблучки два сорок два. І також гарна вартість прописую. Далі, дівчата, є ось такі змійки під символ року в дев'ятнадцятому розмірі три грами за вагою. Тут одна змія чорна з чорними фіанітами, друга біла. Трошечки можна підрегулювати. І вартість. Далі, дівчата, хто хотів, є один вільний горішок на п'ятдесят п'ять сантиметрів за вагою двадцять п'ять вісімдесят. Оксидований. Взагалі рідко він в наявності, якщо чесно, бо коли не запитувала, його ніколи не було, а тут, будь ласка, з карабіном, застібкою. Ціну прописую.
Дівчата, наприкінці хочу вам показати кілька комплектів з кубиками Сваровські. Вони будуть комплектами продаватися, оскільки це залишки. Як мені казали, що закінчилось таке каміння і тимчасово його не буде, тому, будь ласка, забирайте повними сетами. От зараз дивлюсь, не розумію, чи це підвіска до цього комплекту, чи ні. В принципі, схожа, але якісь відмінності є. Давайте так, цю підвісочку можна буде придбати окремо. Каблучка сережки не розбивається. Цей сет в дев'ятнадцятому з половиною розмірі з ніжно-рожевим кольором. В профіль, якщо дивитись, кубики білі, а тут з'являється ось такий класний ефект. Також будуть інші кольори. Далі покажу п'ять шістнадцять вага сережок, застібка, каблучка два шістдесят дев'ять. Так, ціну зазначаю. Так, дівчата, я знайшла компанію до цієї підвіски, тому ще один сетик організувався. Тут сережки також при вушці, кубик такі блакитно-рожеві також гарні. Це також буде продаватись тоді комплектом, пишу ціну на екрані. І, дівчата, є в сімнадцятому з половиною розмірі в ось таких кольорах. Бензиновий, як ми його називаємо, рожевий, зелений, жовтий кольори тут є. Ціну ще раз зазначаю. Дівчата, і ще є ось така вільна пара сережок, вони е, з оцінкою. Так навіть і не помітно, що з ними не так. Я їх трошечки вронила на плитку, не робіть так, будь ласка, як я. І тут невеличка така щербинка на грані. На носку не впливає, навіть не видно, якщо чесно. Але просто я знаю, що вона там є, тому зі знижкою ці сережки. А вага в них п'ять двадцять дев'ять, відрізняються від попередніх тим, що тут кубик підвісний. Далі, дівчата, ось такі класні гвіздки з ключиком і замочком. За вагою два двадцять п'ять, вони родовані на закрутках. Оригінальна модель, ціну пишу. І, дівчата, під Ван Кліф є пара гвіздків з штучним оніксом три тридцять дев'ять за вагою, родовані на закрутках. Можна дозамовити комплект. Каблучку, підвіску, браслет. Також ще сережки бувають підвісною частиною на англійській застібці. І також вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, посилання для зв'язку в першому закріпленому коментарі. Також не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!